Так само три райони у нас нашої фактично області було під ударом: Куп'янський, Ізюмський, Чугуївський район, плюс місто Харків. О другій годині ночі знову ворог почав атакувати масовано місто. Вісім ворожих шахедів по Київському району. Ушкоджено цивільне підприємство, один, відповідно, багатоповерховий будинок. Знову ж таки, ну, тобто критична інфраструктура, постраждала одна людина. Крім того, ворог так само наносив удари керованими авіабомбами, п'ять їх було, плюс тридцять не фактично керованих авіаційних ударів по прикордонним населеним, тобто пунктам. Ну і ось нещодавно там відповідно повідомили, що по Дворічанській громаді, по одному з населених, тобто пунктів Петро-Іванівка, ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню. Одна людина, на жаль, загинула цивільна на місці. Так, дійсно, це у нас пріоритетні напрямки під евакуацію із Борівського напрямку Ізюмського району було евакуйовано за добу шістнадцять людей, по Куп'янському напрямку було евакуйовано десять людей. Ну і, власне кажучи, люди виїжджають, коли, скажімо так, удари посилюються. Ну, ми тут в цьому напрямку працюємо постійно і знову ж таки акцентуємо увагу, що ворог все ж таки дедалі більше б'є саме по е, приватних, тобто домогосподарствах. Якщо брати, наприклад, вчора е, по Куп'янську ворог із еф пі ві, тобто дрона, вдарив просто по приватному е, будинку. Одна людина, чоловік там постраждав. Ну і плюс після того керованими авіабомбами так само наносив удари по цьому місту.